Замість батьківщини матері – паросток. Таку ідею запропонували львівські архітектори компанії Guestline Architects. Вони вже навіть розробили проєкт, за яким на місці монумента має з'явитися паросток, як символ незламності та нового життя. Монумент «Батьківщина мати» – символ ес ер ес ер, держава, що вбила та закатувала мільйони українців. Заміна однієї деталі в контексті цілого пам'ятника не змінить закладеного раніше значення. Позбуваючись радянських символів, Україна немов звільняється від ворожого ярма, що сковувало нашу країну роками. Паросток, який руйнує немов скелю всі комуністичні залишки, символізує незламність, нове життя. Він стане нашим символом віри, незалежності, перемоги, пишуть на фейсбук-сторінці компанії. Реалізувати цей проєкт архітектори пропонують після закінчення війни. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас. За добу сили П П О знищили сімдесят повітряних цілей Росії. Про це інформують у повітряних силах Зе Се У. Там зазначають, що у першій хвилі атаки увечері п'ятого серпня росіяни застосували чотирнадцять крилатих ракет морського базування «Калібр» та три аеробалістичні ракети ікс сорок сім «Кинджал». Протиповітряна оборона знищила дванадцять із чотирнадцяти калібрів. А загалом за кілька хвиль атак було знищено тринадцять крилатих ракет «Калібр», сімнадцять крилатих ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять сім ударних Б П Л А «Шахед». Окрім цього, російські окупаційні війська за добу випустили сто вісімдесят вісім снарядів по Херсонській області. Чотири людини поранені, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по центру переливання крові у Куп'янську. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Керована авіаційна бомба Росії проти центру переливання крові в Україні. Цей вечір Куп'янська громада на Харківщині. Є загиблі та поранені. Мої співчуття. Наші рятувальники ліквідовують пожежу. Один цей злочин війни говорить усе про російську агресію. Звірі, які знищують те, що просто дає змогу жити. Перемогти терористів – це справа честі для всіх, хто цінує життя. Сьогодні зранку росіяни завдали ракетних ударів по Харкову. Попередньо З Р К С триста. Профільні служби виїхали на обстеження наслідків обстрілу у Холодногірському районі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Україна вперше поставила під загрозу морський експорт нафти із Р Ф. Ес Бе У разом з військово-морськими силами України завдали удару безпілотником по російському військово-морському кораблю біля порту Новоросійськ. Цей удар пошкодив корабель і, можливо, поставив під загрозу інфраструктуру експорту нафти, яка допомагає фінансувати вторгнення Росії в Україну.
А все тому, що Новоросійськ є головним чорноморським нафтовим портом в Росії, що експортує близько шістсот тисяч барелів на день. Це також головний пункт експорту нафти з Казахстану, де закінчується магістраль Каспійського трубопровідного консорціуму з потужністю один і два мільйона барелів на добу. Нібито добрі новини для українців, але не дуже добрі для Заходу. США не сприймає все, що ризикує скоротити постачання російської нафти на ринок, тому з приводу цього має занепокоєння. Адже США намагаються залишити російську нафту на ринку, щоб зупинити зростання світових цін і не завдати шкоди світовій економіці. Таким чином, західну підтримку Україні буде важче підтримувати, якщо виникне ширша енергетична криза.
Сука, будут в аду жрать их потроха, блядь.
Полякам таке не подобається, тож країна може повністю закрити кордони з Білоруссю. Про це заявив заступник очільника ем зе ес Польщі Павел Яблонський і додав, що будуть розглянуті будь-які кроки для захисту польської території та громадян, включаючи повну ізоляцію Білорусі і повне закриття кордонів.
Unfortunately, the threat is very real, even though uh, today uh, there's small groups of mercenaries, of Russian troops, and
Це цілком реально на нашій території. Зараз цілком вірогідна присутність невеликих груп найманців.
Він підкреслив, що закриття кордонів буде крайнім заходом, якого Польща намагатиметься уникнути. У той же час у ем зе ес очікують нових атак на кордон. Якщо дослівно, то звучало це так. Ми очікуємо нових спроб атак на нашому кордоні, можливо, нових спроб порушення нашого повітряного простору. Яблонський.
we are seeing increased numbers now, especially against Poland, because they are also willing to destabilize our country ahead of elections uh, game plan.
Ми спостерігаємо збільшення їхньої кількості. Також вони хочуть стабілізуватися, закріпитися. Я не можу бути спокійним.
І через що це все? Через Пригожина.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Після невдалої спроби заколоту в ер еф частина найманців пе ве ка «Вагнер» опинилися в Білорусі за домовленістю з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. І от двадцять третього липня під час зустрічі з бункерним він розжартувався.
Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Щоправда, трохи згодом Лукашенко одумався і запевнив всіх, що це був лише жарт. Але поляків такі гарантії не переконали. двадцять дев'ятого липня прем'єр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що понад сто найманців пе ве ка «Вагнера» вирушили в бік Сувальського кордону біля білоруського міста Гродно.
This is what provocation is about.
Це провокація.
This is what intrigue and plotting on the part of Putin and Lukashenko is about.
Лукашенко казав про це. Це активність біля нас.
Такі дії він назвав небезпечною ситуацією і кроком до подальшого гібридного нападу на Польщу. А також припустив, що найманці пе ве ка «Вагнера» будуть маскуватися під білоруських прикордонників і допомагати нелегальним мігрантам проникати на територію Польщі. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки під цим відео, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.
На Київщині випробовували бойовий каяк. На борту каяку є гранатомет УАГ сорок вагою вісімнадцять кілограмів. Він може бити осколковими та фугасними гранатами прицільно на відстань півтора кілометри, на ураження на відстань понад два кілометри. Вантажопідйомність каяку чотириста вісімдесят кілограмів. Корпус каяка виконаний зі спеціального матеріалу, який не боїться ні морозу, ні спеки. Якщо цей матеріал буде прострелений, то його легко заклеїти. Двомісний спеціальний човен рухається по воді за допомогою електродвигуна. Замість нього можна поставити двигун внутрішнього згоряння, але весла на каяку також передбачені. Якщо потрібно на місце електродвигуна поставити двигун внутрішнього згоряння, це також можливо. А ще є варіант каяка, де електродвигун вбудований. Тоді каяк можна скидати з гелікоптера під час десантування або на спеціальній платформі навіть з літака. Електродвигун на Полоз М шістнадцять дає можливість керувати каяком дистанційно за допомогою пульта. Повороти, швидкість – все регулюється. Двигун майже безшумний. Для дальніх виходів каяк комплектується невеличкими плитками для приготування їжі, а також спеціальним чайником, гамаком, мачете та маленьким наметом. У Полоз М шістнадцять за потреби можна покласти пораненого. Також в українському бойовому каяку можна перевозити боєкомплект та інше спорядження. Там є два окремі відсіки для військових і ще три відсіки, які можна використовувати як для розміщення ще одного пасажира, так і для зброї або інших речей. Вітчизняний каяк Полоз М шістнадцять уже проходив заводські випробування. Наразі розробники закінчують оформлення попередніх документів. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Хунта Нігера просить про допомогу П В К «Вагнер». Після військового перевороту в Нігері хунта звернулася до П В К «Вагнер», бо наближається до завершення ультиматуму від західноафриканського регіонального блоку ЕКОВАС звільнити поваленого президента. За даними журналіста та старшого наукового дослідника центру Суфан Васіма Насер, під час візиту лідера хунти генерала Саліфа Моді до Малі, той звернувся за допомогою до російських найманців. Їм потрібний Вагнер, тому що вони стануть для них гарантією утримання влади, заявив Насер. Відомо, що найманці вивчають прохання хунти, таку саму інформацію підтвердив західний військовий чиновник за умови анонімності.
ЕКОВАС поставили ультиматум звільнити демократично обраного президента Мохамеда Бахума. Зазначається, що блок країн закликав учасників готувати військові ресурси до того, що групі посередників не дадуть в'їхати до столиці Нігеру та зустрітися з лідером хунти. Остаточне рішення мають ухвалити країни-члени ЕКОВАС. У виданні зазначається, що Нігер є важливою для Заходу країною, бо вона допомагала у боротьбі з тероризмом у регіоні. Хунта відкинула співпрацю з Францією, що була країною-колонізатором, і пішла на зближення з Р Ф. Прес-секретар французького М З С Анна Клер Лежандр заявила, що поки що неможливо сказати, чи причетна Р Ф до держперевороту в Нігері, але очевидно, що Кремль намагається підтримувати дестабілізацію там, де вона виникає. Водночас стало відомо, що Сенат відхилив запит президента Нібаса Тінубу на розгортання військ у Нігері. Законодавці погодилися прийняти лише резолюцію, яка засуджує переворот та схвалює зусилля ЕКОВАС щодо відновлення конституційного порядку. Військове втручання відкинули через погано підготовлену армію Нігеру. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
У мережі з'явилося свіже супутникове фото російського судна «Оленегорський горняк», який атакували надводні дрони пару днів тому.
Сильно крен, крен у него большой.
І якщо всі сподівалися, що судно «Оленегорський горняк» затонуло, то на свіжому фото з мережі видно, як судно таки тримають кранами та швартуванням, ремонтують пошкодження, і воно не затонуло. Про це повідомляє видання «Інформнапалм». Так, біля російського В Д К помічені один плавучий кран, одне аварійно-рятувальне судно і два водолазних катера. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Подобається це Росії чи ні, але Україна знову розпочне експортувати зерно, незважаючи на атаки Р Ф, заявив очільник ГУР Кирило Буданов. Атаки на портову інфраструктуру і зерносховище України – це ще одне свідчення російського злочину проти людяності. Через те, що ми скоротили експорт зерна, страждають в основному незабезпечені країни, які у продовольчому сенсі залежать від України. В основному це країни Азії та Африки, заявив він в інтерв'ю болгарському телеканалу Б Т В. За словами розвідника, Україна вже вживає заходів, аби відновити обсяги експорту продукції, зокрема у районах, розташованих на узбережжі моря. При цьому Буданов підкреслив, що Україна буде вивозити зерно та іншу продукцію попри намагання Російської Федерації. Весь світ не повинен бути заручником дії однієї країни-терориста, додав керівник ГУР. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Чоловікам треба продовжити заборону виїзду з України ще на три роки після війни. Інакше ми не збережемося як нація. Про це заявив керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми просто не збережемося як нація. Але одним махом відкрити кордони, як це було до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, це означає втратити плюс мільйон. За словами Денисенка, зараз за кордоном близько семи мільйонів людей і повернеться половина. Всі ті, хто пише про комплексні заходи по поверненню, за його словами, лукавлять. Ніяких реальних комплексних заходів нема і не буде, на жаль, додав він. На пост Денисенка вже відреагували і відповіли у Міністерстві внутрішніх справ. Цитую, відповідно висловлювання пана Денисенка щодо заборони виїзду чоловікам за кордон – особиста думка. Прохання не вважати це позицією ем ве ес України. На численні запити журналістів повідомляю офіційно, Вадим Денисенко не є радником міністра внутрішніх справ, зазначила речниця ем ве ес України Мар'яна Рева. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.